Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з халцедоном. Відео не передає колір, в житті більш яскравий. Розмір халцедону 20 на 15, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 13 грамів. Вартість 2800 гривень, 70 доларів. Набір з олександритом. Олександрит штучно вирощений, змінює свій колір на синій, фіолетовий. Відео також не передає колір, в житті намного краще. Розмір вставки 17 на 12, 18 розмір каблучки, вага сережок 8,7 грамів. Вартість набору 2700 гривень, 68 доларів. Набір з раухтопазом та кубічним цирконієм. Раухтопаз 9 на 7, розмір поверхності 14 на 11. В наявності набори з 18, 18,3, 18,5 та 18,7 розміром каблучки. Вага сережок 5,5 грамів. Вартість набору 1600 гривень, 40 доларів. Каблучка з лабрадором. Лабрадор 21 на 17, 18,5 розмір каблучки. Вартість 1450 гривень, 36 доларів. Каблучка з адуляром. Адуляр 21 на 12, 18,7 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Набір з ларімаром. Ларімар 14 на 10, 18,7 розмір каблучки. Загальна вага сережок 6 грамів.
Вартість набору 2100 гривень, 52 долара. Набір з зеленим аметистом, багетне гранювання каменю. Розмір вставки 14 на 10, 18,7 розмір каблучки. Вага сережок 7 грамів. Вартість 2500 гривень, 62 долара. Набір з перлинами. Перлина 11 мм, 19 розмір каблучки, вага сережок 6,4 грамів. Вартість 1850 гривень, 46 доларів. Набір з якісним сапфіром 13 на 9, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 5 грамів. Вартість набору 3300 гривень, 82 долара. Набір з перлинами та рубіном. Перлина 11 мм, діаметр поверхності 18 мм, 18 розмір каблучки, вага сережок 8 грамів. Дівчата, набір зі знижкою, так як в одній сережці перлина не ідеальна. Вартість набору 2500 гривень, 62 долара. Набір з зірчастим рубіном. Рубін 9 на 7, 18,3 розмір каблучки. Вага сережок 5 грамів. Вартість набору 2400 гривень, 60 доларів. Кулони з зірчастим рубіном. Рубін 10 мм. Вушком.
Вартість кулону 1100 гривень, 27 доларів. Намисто з кремовими перлами. Намистина 6 на 5. Якісні перли. Нанизані на нитку. Фурнітура біжутерія. Довжина намиста 45 см. Вартість 850 гривень, 21 долар. Два браслети з сірим та кремовими перлинами. Перлини десь приблизно 10 на 6. На зап'ясті 17,5, 18, 18,5 см. І так виглядає на руці. Вартість любого браслету 300 гривень, 8 доларів. Браслети з адуляром. Адуляр 7 мм, на зап'ясті 17-18 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 300 гривень, 8 доларів. Браслет з аквамарином. Аквамарин 11 на 7. На зап'ясті 18-19 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 300 гривень, 8 доларів. Намисто зі смарагдами. Смарагд 5 мм. Фурнітура срібло. Довжина намиста 45 см. Плюс подовжувач на 4 см. Вартість намиста 1800 гривень, 45 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!